Друзі, всім великий привіт! Червоний буряк – це один із найдоступніших овочів взимку та на початку весни. Я дуже часто використовую бурячки для своїх щоденних страв і майже завжди маю відварений буряк у своєму холодильнику. Сьогодні ми з нього приготуємо дуже смачну українську закарпатську закуску. Приготуйте також хрін і годинку вашого часу. Закуска найкраще смакуватиме до м'ясних страв та холодцю. Отож давайте відваримо бурячки і приготуємо цю закуску разом із вами. Як відварити буряк, я впевнена, ви всі знаєте. Якщо ні, то маленькі бурячки варяться двадцять-тридцять хвилин, а великі – до години. Перевіряю готовність ось так протикаючи буряк виделкою, остужаю його і далі очищаю від шкірки. Все надзвичайно легко і просто. Найбільш поширені цвіклі на заході України. Готують цю закуску також і в Польщі. Поєднання хрону та буряка, мабуть, знає вся країна. Далі натираємо наші бурячки на крупній тертушці. Бурячок готовий, додаю до нього хрін. Сьогодні використовую ось такий покупний, тому що свіжого не вдалося купити на ярмарці. Звісно, краще використати свіжий. Додаю яблучний оцет, сіль, трішечки цукру для балансу смаку і чорний перець. Ретельно перемішую. І наша суперова закарпатська гостренька закуска із хроном готова. Для того, щоб смак став більш насиченим, залишаємо її настоятися протягом кількох годин у холодильнику, а далі можемо смакувати із чим завгодно. Сьогодні я куштуватиму цвіклі із звичайною кашею та курятиною. Друзі, обов'язково приготуйте таку закусочку і напишіть, будь ласка, у коментарях, із чим вона найбільше смакувала. Я буду дуже рада їх почитати. Готуйте з любов'ю, залишайтесь в балансі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ті, хто ще цього не зробив. Натискайте на дзвіночок біля слова підписатися, щоб отримувати всі мої відео без винятку. На сьогодні все. Хай вам смакує. До зустрічі у наступних випусках.